Вітаю, друзі! Знаєте, є багато питань, які хочеться обговорити, але питання фахові треба проговорювати з тими, хто в них ґрунтовно розбирається, хто може висловити не те, що хочуть чути всі, а саме те, що є, а головне, хто може пояснити, що зараз відбувається. От саме тому про формулу мира Зеленського, про те, чому зривається саміт у Швейцарії, ми будемо говорити сьогодні з Віктором Шлінчаком, людиною, яка дуже добре розбирається не тільки на внутрішній, а й на зовнішній політиці. Вікторе, вітаю.
Вітаю, Бориславе, вітаю тебе з днем народження. Будь здоровий і щасливий.
Дякую тобі. А, Вікторе, скажи мені, будь ласка, а, формула мира Зеленського була оприлюднена як єдина, яка може бути реалізована і на яку буде цього Україна. А після того, як стало відомо, що саміт відбудеться, саміт миру у Швейцарії відбудеться, стало відомо, що там виключно три пункти. Зернова, зернове забезпечення, ну фактично питання зернових угод, питання ядерної безпеки і питання обміну військовополонених. Всі інші пункти якось зникли. А після цього Зеленський робить заяву, що буде сто шість країн, вони вже дали підтвердження, але вчора Радіо Свобода повідомило, що вже менше вісімдесяти, і кількість країн може зменшитися. Це сталося, от така новина, після того, як стало відомо, що комуніке, комюніке, яке готові підписати на цьому саміті, відрізняється, потужно відрізняється від того, що раніше озвучували. А формула мира Зеленського вже не єдина, яку можуть сприймати. Питання в тому, чи буде підписано це комюніке, чи буде менше країн, і взагалі, що відбувається? Це буде сказано, що стало менше країн через те, що Росія так впливала, чи через те, що цей саміт перетворився все ж таки на піар-акцію?
Ну, давай почнемо з, від самого початку. Чому три питання, власне, були озвучені Зеленським для того, щоб започаткувати от цей саміт миру? Очевидно, що це було зроблено технологічно, щоб затягнути в, на, в Швейцарію, затягнути якомога більшу кількість країн. Адже питання там ядерної безпеки, питання е, продовольства і питання гуманітарні не викликають, власне, ніякого ні в кого сумнівів, що їх треба розв'язувати. І це ті питання, які, під якими, мені здається, можуть підписатися взагалі всі країни світу, включаючи і Росію.
Е, разом з тим, ці три питання, оця уловка, наша уловка, що на це підуть дуже багато країн, е, поки що не виправдала надій. Як ти пам'ятаєш, резолюцію ООН з засудженням Росії минулого року підтримала сто сорок одна країна. Тобто теоретично ми могли б розраховувати, що на саміт також приїдуть представники сто сорока однієї країни, принаймні ті, які висловлювали тоді публічну позицію щодо війни в Україні. І, власне, того в той час ми могли сподіватися, що саме ще більше країн, тобто розшириться географія тих країн, які підтримують Україну на саміті миру.
Підтверджую твої слова, тому що запрошення були розіслані ста шістдесяти країнам. Це офіційна інформація.
Так от, повертаючись до самої, самої ідеї, ця ідея виношувала вже майже рік. Відповідно, на неї повпливало дуже багато чинників, тому що, з однієї сторони, ми пам'ятаємо е, ситуацію, яка склалася на фронті, коли був брак боєприпасів, і Україні довелося переходити в оборонну фазу. І це не сприяло тому, що, наприклад, там частина країн вирішила, що вони просто будуть спостерігати за тим, що відбувається взагалі у світі, відмежуються від ситуації і, власне, будуть приймати рішення тоді, коли вже буде ситуація більш-менш зрозуміла. Це перший момент, який міг повпливати на рішення деяких країн поставити на паузу свою участь у такому заході. Друга, другий момент – це, звичайно, відмова, ну, скажімо так, ключових світових гравців на рівні очільників приїжджати на цей саміт миру. Я маю на увазі, в першу чергу, звичайно, Сполучені Штати Америки, а в другу чергу, звичайно, Китай. Тому що е, Китай, який спочатку планував приїхати, верніше відправити представника на рівні міністерства, міністра закордонних справ, потім уповноваженого е, Сі Цзіньпіня, який, власне, їздив по країнах Європи, ти пам'ятаєш цю всю історію. От він міг е, теоретично, принаймні, бути присутнім і, можливо, навіть не брати участі у якихось обговореннях, але як спостерігач міг теоретично бути присутній на цьому саміті миру.
Так от, після візиту Володимира Путіна до Китаю ця опція відпала. Тобто росіяни тут попрацювали, не треба відкидати те, що Росія не працює. Відмова Джо Байдена їхати на саміт миру також повпливала, тому що деякі лідери, які раніше планували приїхати в Швейцарію, щоб на полях цього саміту провести в тому числі якісь двосторонні зустрічі чи неформальні зустрічі із Джо Байденом, також поки що поставили цю опцію на паузу і, відповідно, будуть ці країни представлені на більш низькому рівні. Тому навколо всього цього зараз виникає дуже багато питань дійсно. Комуніке, яке було скинуте в засоби масової інформації, воно не остаточне, наскільки я знаю. Але найголовніше, що ми мали би винести з цього саміту миру, стратегію щодо Росії. Дійсно, стратегію щодо Росії, щоб більшість країн все-таки озвучили сприятну, сприятливу для України тезу про те, що Росія в цій війні є агресором і вона має програти. Але е, зараз є великі сумніви, що така, е, така, таке формулювання буде, на жаль, е, в цьому комюніке записане. Більше того, е, багато країн, які в тому числі спілкуються із Росією, намагаються внести деякі правки, які розставляють нам величезні пастки на майбутнє. Це все, що я можу зараз сказати, тому що дійсно комюніке ще не є остаточним.
А найцікавіше — це реакція влади на те, що Сергій Сидоренко оприлюднив це потенційне комюніке і те, що буде в ньому закладено. Йому почали ломати електронну почту, ломати його акаунти, він про це відкрито написав. А це, зрозуміло, роблять сто відсотків не росіяни. Те, що росіяни працюють по зриву саміту, не маю я навіть сумніву в цьому. Тому що якщо Росія може хоч десь нашкодити, вона використовує будь-які можливості. Але чи адекватна це реакція з боку влади, коли вона, фактично погодившись підписати таке комуніке, починає а, якось шкодити журналісту, який знайшов цю інформацію? Тут треба або хрестик зняти, або трусики надягти. Бо інакше ця позиція якось дивно виглядає. Навіщо ви підписуєте комуніке і плануєте його підписати, якщо вам воно не подобається? І чому ви б'єте по журналісту, який показав це?
Ну, я хочу сказати, що зараз навіть розглядається опція, що на виході з цього саміту миру не буде підписано жодного документу. Тому е, давай все-таки дочекаємося проведення, давай дочекаємося, чим він, чим все це закінчиться. Дійсно, ми, очевидно, що е, намагалися провести цей саміт е, в надії, що у нас будуть великі якісь аргументи, які е, ми можемо продемонструвати на полі бою. Тобто саміт же ж запланувався ще навіть не в листопаді місяці, він планувався рік тому. І в даному випадку зараз дійсно дуже важливо зрозуміти от диспозиції певних сторін, певних країн, які приїдуть на цьому саміті. Я думаю, що недаремно Зеленський зараз знаходиться в Саудівській Аравії і, власне, намагається там все-таки перетягнути, ще притягнути на саміт миру ще кілька країн, які можуть відігравати дуже важливу роль у теоретично можливому мирному врегулюванні на майбутнє.
А, Погоджуюсь з цим і хочу сказати, що м, вже до початку саміту Швейцарії всі казали, що це підготовка до можливих рішень саме в Саудівській Аравії. Саудівська Аравія тому і не приїжджає на саміт, що хоче залишитися нейтральним і тою країною, яка впливає на рішення, до речі, які може прийняти Росія. Але ще один момент, про який у нас...
Впливає, ну, тут треба, треба зробити ремарку, що є таке, така навіть, ну, обмовка, ніби Саудівська Аравія свого часу розвалила Радянський Союз через нафту.
Так. Через нас.
Тому в даному випадку саудити дійсно тримають марку, вони хочуть бути гравцями, вони хочуть бути не просто регіональними гравцями. І тут треба розуміти, що площадка, на якій відбудуться переговори між Росією і Україною, або там в залученням третіх країн, так, ця площадка в геополітичному рівні, вона виросте в рази. Тобто через те і дуже багато таких е, ініціатив було про те, щоб проводити переговори між Росією і Україною саме на тій чи іншій площадці. Про це виступала, ми пам'ятаємо, Туреччина. Е, тут зараз саудити активізувалися, тобто можуть цих площадок бути дуже багато.
Так.
Подивимось, подивимось, з чим на ці площадки виходити. Поки що нам, ну, відверто кажучи, ще немає з чим виходити, тому що треба виходити з більш вагомими аргументами.
Погоджуюсь, більш сильна позиція. До речі, про це зараз почали писати. Навіть британська преса, останнім писав про це військовий офіцер Том Шарп, про те, що а, найближчим часом, скоріш за все, Україна почне звільняти Крим, бо після того, як вона отримала зброю, така агресивна а, стратегія нанесення ударів по Криму говорить тільки одне: це не тільки знищення російських З Р К і російських систем захисту півострова, як підготовка для роботи еф шістнадцять, а це гарантоване звільнення Криму і вже тоді можливе перемовини з Росією, тому що це змінює взагалі ситуацію на полі бою. А при тому також треба казати, Саудівська Аравія не може бути представлена ще через те, що відбувається в внутрішній політиці Саудівської Аравії. Наслідний принц пережив вже, я не пам'ятаю вже, який в рахунку замах на життя, і зараз, ну, не дуже добре почуває себе керівництво країни після отруєння. Тому це теж впливає на ситуацію. В будь-якому випадку нам треба не тільки закінчити, провести і закінчити цей саміт, нам треба розуміти, з чим виходити на наступний. Час пливе дуже швидко. І тут важливо, щоб ті люди, які проводять підготовку, розуміли наслідки своїх дій, бо вже підготували і провели дещо в Стамбулі в березні двадцять другого року. Досі вихаркуємо. Сподіваюсь, що більше таких помилок не буде. Але давай поговоримо про те, як взагалі світова е, преса реагує на Зеленського, його дії і на Єрмака. Це важливо. Ну, наприклад, після звільнення е, Мустафи Наєма і Кубракова Financial Times е, почали дуже критично оцінювати е, в своїх статтях. Ну, до речі, не тільки The Times пише про те, що Єрмак узурпував владу. А з Financial Times пише про те, що головний чиновник з питань відновлення України звільняється, завдаючи нового іміджевого удару по Зеленському. Це про те, що Мустафа Наєм написав заяву про звільнення. І, до речі, от там же в статті було пригадано, що шість українських і західних топ-чиновників вищого рівня розповіли Financial Times, що серія звільнень, відставок та перестановок в уряді Зеленського, які почались зі звільнення Залужного, останні місяці викликають напруження у відносинах між Офісом президента та західними партнерами, які фактично фінансують виживання України, бо дають гроші і зброю на те, щоб Україна існувала. Всі вони повідомили Financial Times, що попереджали Зеленського та його уряд, що вони вважають ці дії деструктивними та незрозумілими кроками, але це не допомогло. В мене запитання: Зеленський навмисно кусає руку кормлячого, чи він навіть не розуміє, що робить?
Я думаю, що зараз в Офісі президента намагаються одночасно йти кількома стратегіями. З однієї, з однієї сторони намагаються продемонструвати нашим партнерам, що відбувається нормальне державне управління, що все під контролем. З іншої сторони, намагаються вдаватися до більш агресивних дій, тому що вважають, що наші західні партнери не виконують ті обіцянки, які дають. І інколи з цим можна навіть погодитися, тому що, як ти пам'ятаєш, дуже багато було переконань, що на, у нас не буде ніяких, ні, ні, ніякого дефіциту із боєприпасами, що в нас буде мільйон там снарядів, що у нас еф шістнадцять будуть, якщо я не помиляюсь, ця платівка з минулого року грає, що от-от вони вже мало не летять в Україну. І такі речі дійсно виникають питання, тому що е, обіцянок дійсно дуже багато було, а реалізація, на жаль, відбувається дуже повільно. Тому е, в даному випадку е, інколи там агресивна риторика, яку чути зі слів Зеленського, дійсно, я розумію, що вона е, в якійсь мірі є виправданою. Ну як можна розмовляти із партнерами, якщо вони дають обіцянки і не виконують? З іншої сторони, знову ж таки, є питання от великого там піару. Да? У нас було велике будівництво, тепер великий піар. От роблять великий піар на так званих безпекових угодах. Оці безпекові угоди, за великим рахунком, є е, угодами про оборонне співробітництво. Е, ці угоди не є, ну, фактично, вони не потребують ратифікації, тобто вони і не є е, настільки, е, ну, скажімо, обов'язковими до виконання. Тобто, якщо поміняється там в якійсь країні уряд, то він може сказати, ну, ми не ратифіковували ці угоди, ми їх можемо не виконувати. Е, тому е, треба називати інколи речі своїми іменами. Тобто, коли ми будемо підписувати угоди, наприклад, із Сполученими Штатами Америки, ці угоди навряд чи е, мають щось подібне з тим, що Сполучені Штати Америки мають, наприклад, з тим самим Ізраїлем.
Е, так, є там, умовно кажучи, прописані речі про підтримку, але це не зобов'язуючий документ, який, на жаль, ми би хотіли мати. І так відбувається в багатьох речах. Тобто забагато піару, замало, мабуть, ну, скажімо так, відвертої розмови.
Дивись, ти сказав, що... Ну, давай так, зразу два моменти. Ти сказав, що партнери беруть на себе зобов'язання, не можуть їх виконати, але вони все ж таки виконують. Я не виправдовую партнерів, навпаки, мені хочеться, щоб вони робили більше, ніж роблять зараз.
Ми, ми, звичайно, ми, звичайно, їм вдячні за те, що, тому що за це треба віддати належне партнерам, якби не наші партнери, ми б вже, мабуть, не існували.
Так. Сто відсотків. Саме тому я кажу, що але тут ситуація така, що вони роблять те, що вони можуть, а чи робимо ми все, що можемо? Ну, наприклад, звільнення Залужного покращило ситуацію на фронті? Ні. Звільнення Залужного зробило армію більш ефективною? Ні. Звільнення Залужного допомогло не проводити мобілізацію, як хотів Зеленський? Ні. Звільнення Залужного вирішило проблеми України? Навпаки, зробило більше проблем. І, до речі, і досі не відновлена на тому рівні, як було раніше, співпраця з Заходом по саме військовим питанням. Ну, тому що довіра, вона вибудовується не зразу.
Ну, а до ре-, до речі, якщо вже ти за-, зачепив це питання, щоб я потім не забув, от давай з тобою поміркуємо.
І... Давай. Давай.
Е, е, останніх два тижні пані о, улюблена то, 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 тобою пані Залуж, е, з-, господи, Безугла, так, Мар'яна Безугла написала е, кілька постів, де вона нещадно критикує вже нове військове керівництво.
Безугла.
А буквально вчора написала величезний пост, що треба міністра Умєрова відправити на посаду віце-прем'єра. Е, в мене відчуття, що таки дійсно готується чергова якась е, кадрова е, перетрубація. Е, про те, що Умєрова з посади міністра оборони збираються відправити на підвищення, про це говор-, говорять уже більше двох місяців. І, власне, очевидно, вже от те, що у Мар'яни на язику, те, в принципі, в Офісу президента в голові.
І в даному випадку в мене є відчуття, що дійсно зараз е, підбирають нові кадри, тому що е, ті кадри, які є, не виправдали тих надій, які були покладені після відставки Залужного. Е, можливо, я помиляюся, але це все виглядає саме так.
Ні, не помиляєшся.
Питання тільки ще, чи проголосує за це парламент, і чи в парламенті будуть голоси.
Дивись, парламент проголосує на п'ять плюсом, як каже Біркадзе, який для Андрія Борисовича на п'ять плюсом. Але проблема в іншому. Я спілкувався з вищими офіцерами, які були зняті з посад, з колишніми командувачами, і вони кажуть, заміна вже третього головкома за такий короткий період може призвести до втрати управління Збройними силами. І вони не жартують. Вони зараз не, вони від, в розпорядженні Міністерства оборони, тобто вони не мають ніякого впливу, нічого, і вони розуміють, що їх не повернуть. Але вони переживають саме за і хвилюються за Збройні сили, і вони розуміють наслідки. І вони кажуть, дивись, ну от відверто, такі карколомні зміни не призведуть до позитиву. Те, що відбувається, це ганьба. І багато хто з експертів каже, що покращення теж не буде, тому що коли приходить головком, потрібен час для того, щоб а, взяти на себе багато повноважень, для того, щоб зануритись в всі питання, для того, щоб розібратися, для того, щоб зайти в курс справ. Це в час потрібен, його немає. Окрім того, потрібен ресурс, його теж немає. Немає тої кількості зброї, яка потрібна. А де той мільярд, мільйон дронів, які десь літає серед мільярда дерев? А зараз вони, мабуть, всі літають і виробляють той гіга, гігават електроенергії, генерації, яку обіцяв Зеленський. Це окрема історія, ми про це поговоримо. Обіцянки, цяцянки. Але ще раз кажу, Вікторе, дивись, навіть ті, кого зняли, кажуть, що зараз знімати, ну це, це може зруйнувати взагалі систему управління і контролю. Тому що, ну це ж не просто, як, знаєш, у нас багато хто сприймає Збройні сили як часи, але дивлячись виключно за стрілками. А часи – це механізм, який ніхто не бачить, який закритий циферблатом. І про це ніхто не думає. Більше того, коли безугли і безглузді дописи по команді з Офісу президента з'являються для прогріву суспільства і для того, щоб підготувати його, це все зрозуміло. А про наслідки хтось думав? Ви вже зняли Залужного. До чого це призвело? Я не є фанатом Сирського, але я теж розумію, до чого може це призвести. І коли а, в Офісі президента знімають для того, щоб мінімізувати негативи для рейтингу, а не для того, щоб вирішити свої проблеми, це призводить до катастрофічних наслідків.